Він пройшов Майдан, а потім пішов добровольцем в АТО захищати Україну. Історія кіборга з Коломиї у сюжеті наших кореспондентів.
37-річний Олег народився та виріс у писанковому місті. Навчався в четвертій школі, а згодом в технікумі МОД. Одружений, має двоє дітей. Історія його боротьби розпочалася із Майдану.
Боротьба за краще майбутнє України, за її фактичну, а не тільки декларативну незалежність, за майбутнє своїх дітей, за добре життя своєї родини.
Він воює ще з квітня у складі добровольчого батальйону правого сектора. Разом із бойовими побратимами пройшли увесь схід, були під російським кордоном. Батальйон не підпорядковується командуванню Збройних сил, має своє керівництво, що співпрацює із армійцями. Напевно, саме тому, каже кіборг, вони понесли не такі великі втрати порівняно із іншими добровольчими загонами. На війні, розповідає, бачив багато всього, але найбільше його вразило знайомство із звичайними українськими хлопцями, які усупереч усьому відстоюють рідну землю.
Ми були в аеропорту з командиром капітан розвідроти 79-ї бригади десантної Миколаївської, то коломиянин сам, з позивним «Маршал». От. То з такими хлопцями можна воювати, і дуже гарно підготовлені ті хлопці, і з ними можна йти в бій.
2 тижні боєць на псевдо «Святий» пробув у Донецькому аеропорту. Пліч-опліч із кіборгами він захищав частинку України, яка стала символом незламності наших воїнів, аж до наказу про вивід бійців.
Ну, був наказ стояти і не допускати їх туди, значить ми виконували наказ такий.
Боєць розповідає, його побратими готові захищати честь кіборга і честь України. Це вони роблять щодня, не нарікаючи на долю і не втрачаючи віри. Просто роблять усе, аби вистояти і залишитися живими.